Давайте дізнаємося, скільки дають оцакі сонячні системи, отакі вітряки, отакі сонячні системи, отакі сонячні панелі. Отам на паркані багато у нас тут панелей, вітрячки. І, Богдан, розкажи, будь ласка, що це таке? Це сонячна станція?
Це сонячна станція, яка працює в двох режимах. І трошки собі, і трошки на продаж.
Ага.
Коротше, на всі випадки життя.
І що у нас є?
В даному випадку вона генерує, на секундочку, оце, оце плюс оце. Тобто, боже, де ж ця загальна цифра? Я не бачу.
50, 52 кВт.
52, мабуть, да, кіловати миттєвих.
Вона там була, да, ну.
Із них 30 на продаж, 19 в батарейку і якихось 180 Вт власного споживання.
Ага. Оце зараз, коротше, ти генеруєш 50 кВт.
Да.
Всього-навсього.
Небагато.
Хе-хе, круто. Ну от бачите, значить, сонячні панельки. А скільки по сонячним панелям загальна потужність наразі
84, включаючи 18 вертикальних, тих, що на паркані стоять.
на паркані?
Там ще є, їх не видно, вони там аж.
Отакі діла, любі друзі. Так що, якщо ви собі хочете щось подібне, напишіть. Богдан може вам допомогти з вітряками, з усіма моделями, проконсультувати при бажанні. Звісно, у Богдана є свій канал, я зараз його тегну. Ми можемо допомогти по сонячним панелькам. Такі діла, якщо цікаво, пишіть.